Добрий день, друзі! Як у вас справи? Я збираю нектар, щоб зробити мед.
У мене все добре. Я гріюся на сонечку і насолоджуюсь життям.
А я літаю над квітами і милуюся їхньою красою.
А ви знаєте, що таке настрій?
Ну, це коли нам радісно і хочеться співати і танцювати.
Або коли нам сумно і хочеться просто полежати на травичці.
Це вірно, настрій може бути різним, але важливо, щоб він був хорошим.
А як зробити так, щоб настрій завжди був хорошим?
Я думаю, що потрібно робити те, що подобається.
І допомагати іншим, коли ми робимо добро, нам стає приємно.
Дякуємо вам, друзі, ви такі добрі.
Ось бачите, коли ми робимо добро, нам стає приємно.
Тепер я знаю, як зробити так, щоб настрій завжди був хорошим.
Я буду робити добро і дарувати людям радість.
Настрій – це наш друг, його берегти треба.
Робити добро і дарувати людям радість.
Тоді і настрій буде хорошим, і життя буде прекрасним. Будьте щасливі!
Будьте щасливі!